Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро, карта дня на дев'ятнадцяте березня двадцять четвертого року. По всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає двійка жезлів. Карта говорить про якісь сумніви, які у вас виникають, про те, що ви будете зважувати всі за і проти і обдумувати свої подальші дії. Саме головне – ретельно все обдумати, не робити якихось імпульсивних дій, якихось поспішних дій. Перед тим, як зробити важливу справу, обов'язково потрібно все ретельно зважити. На дні колоди старший аркан диявол, який говорить, що деякі з тих справ, над якими ви будете міркувати, вони негатив пронесуть вам у ваше життя. Е, тому з діями в цьому, в цих питаннях потрібно ретельно все обмірковувати. І не піддаватися таким улесливим, красивим пропозиціям, тому що там десь будуть, як то кажуть, підводні камні в тих певних справах. Тельці. У тельців король пентаклів. Карта вказує на покращення вашого фінансового становища, на покращення в цілому ваших планів, ваших справ. У вас багато чого зможете втілити в цей день в життя і взагалі багато чого зміниться в цей день на краще. І прийдуть якісь гарні позитивні новини для вас, які принесуть у ваше життя гарний настрій і свято. Близнюки. У близнюків королева кубків. Такий емоційний день, якісь гарні, позитивні, світлі емоції. Можливо, хтось і намагатиметься вам зіпсувати настрій, але в них це не вдасться. Ви зможете комусь допомогти, можливо, вам допоможуть, але буде оця гарна можливість допомоги, отримання або надання. Також, можливо, ви там займаєтесь волонтерством, якоюсь благодійністю і так далі. Можливо, ви потребуєте допомоги, то ви обов'язково отримаєте те, чого ви хотіли, зможете досягнути тої цілі, над якою ви активно працювали, навіть скоріше, чим ви очікували. І новини будуть дуже-дуже гарні, які дуже вас потішать. Раки. У раків старший аркан справедливість, який говорить, що чиніть з іншими так, як хочете ви, щоб з вами чинили. Карта говорить про те, що ні в якому разі не потрібно порушувати закону, робити обдумані дії, щоб все було справедливо та чесно, нікого не обманювати. Можуть виникнути якісь спірні питання, спірні питання стосовно от паперів якихось, досить таких важливих. Також можуть бути якісь перевірки, судові процеси і так далі. Але в цьому можна не хвилюватися. Справедливість буде на вашій стороні. Саме головне, будьте чесними і все буде добре. Леви.
Карта дня для левів. У левів старший аркан Маг, який вказує на те, що все у ваших руках для того, щоб досягнути поставленої цілі. Ви та людина, яка дуже багато чого навчилася. Прийшов час застосовувати це на практиці. Прийшов час діяти, бути рішучими та наполегливими. Тим паче, що ви маєте ресурси, можливості, енергію, бажання. Ви все маєте для того, щоб реалізувати свій план. Саме головне – це бажання і дія. Перестати боятися і почати діяти. Діви. У дів стар, е, е, туз мечів, який вказує на швидке вирішення якоїсь проблеми, яка вже у вас затягнулася, яка вас дуже напружувала і дуже вас хвилювала. І вирішення цієї події вас дуже порадує, вас дуже потішить. Ви зможете вийти переможцем з цієї ситуації, досягнути гарного результату і бути задоволені своєю працею. Але пам'ятайте, не зазнавайтеся, цього успіху, цього результату ви досягнули не, досягали не самі. Тому не забудьте подякувати тим, хто вам активно допомагав у вирішенні того чи іншого питання. І не бійтеся братися за нові справи. Терези. У Терезів старший аркан помірність. Карта вказує на те, що у всьому потрібно триматися золотої середини. Ні в якому разі не панікувати, не накручувати себе, будьте спокійні. Помедитуйте, заспокойтесь, послухайте приємну музику, яка допоможе вам розслабитись. У вас має бути спокій така на душі і гармонія. Ніяких зайвих емоцій, ніяких зайвих втрат. У всьому золота середина і контроль емоцій. На дні колоди вісімка жезлів, яка говорить про гарні новини і швидкий розвиток подій, про те, що у другій половині дня ваші справи будуть просуватися скоріше, буде просування в якійсь хвилюючій, в якомусь хвилюючому питанні. І, і справи ці будуть досить добре просуватися, і далі ви отримаєте гарні новини. Скорпіони. Для скорпіонів блазень – це обнулення, це ви просто зможете, от проснулися і різко перемінили свої плани. Захотіли зробити щось по-іншому, можливо, захочете відпочити, а можливо, захочете взятися за якусь іншу справу. В справах може присутній бути якийсь ризик, але ризик, знаєте, Ризик – це добре, але саме головне не робити якихось таких необдуманих кроків, якихось, знаєте, таких безвідповідальних кроків краще уникати. На дні колоди випадає королева пентаклів, яка говорить про, можливо, якесь необдумане, необдумані якісь витрати, можливо, якісь необдумані покупки або якісь справи, які можна було відкласти на наступний день, або, ну, знаєте, справи, в яких можете зробити якісь імпульсивні дії. Тому дивіться над своїми діями надалі. Не робіть якихось необдуманих кроків. Ризик – це, звичайно, добре, щось розпочати нове, щось несподіване для вас, те, в чому ви себе ніколи не пробували, але все ж таки потрібно думати за наслідки і за свої дії. Стрільці. У стрільців повішений, застій у планах, якийсь депресивний стан, поганий настрій, от втомилися, не знаєте, як діяти далі. Ви загнали самі себе в глухий кут. Вам потрібно заспокоїтись, зібратися з думками і тільки тоді розпочинати діяти, тільки тоді починати проявляти себе. Ви з усім обов'язково впораєтеся. Саме головне не впадати в депресивний стан і не розчаровуватися. Не, не розпочинайте щось нового, не робіть якихось там грандіозних нових планів, не, не намагайтесь втілити в життя. Займіться поточними справами, ті, які вже у вас накопилися, які вас дуже хвилювали. І саме головне – це обдумайте події майбутні, але не робіть якихось імпульсивних дій і ні в якому разі не панікуйте і не, не капризуйте, не депресуйте. Далі беремо себе в руки і розпочинаємо діяти. Пам'ятайте, що за вас, вашу справу, вашу працю, вашу роботу ніхто не виконає. Ви берете себе в руки і все зможете зробити. Козироги. Рветься четвірка мечів. Козироги дуже втомилися і хочуть відпочити від тих справ, які на вас навалилися, від тих подій, які з вами відбуваються. Так, козироги, у вас королева жезлів. Дуже багато справ, справ, які ви будете виконувати з задоволенням, настрій буде гарний, багато справ зможете втілити в життя. Саме головне, розпочаті справи доводьте до кінця, не бійтеся діяти, не бійтеся відповідальності брати на себе. Проявляйте рішучість, впевненість в собі, будьте відповідальними і зможете отримати гарний результат у своїй справі. Водолійчики.
У водолійчиків, у водолійчиків король жезлів, досить таки активний, насичений день. Якусь гарну пораду ви отримаєте, яка допоможе вам в майбутньому вирішити багато хвилюючих питань. Взагалі день активний, день енергійний, ви з легкістю зможете втілити задуми в життя і досягнути поставленого, поставленої цілі перед собою. Четвірка жезлів говорить про вдало виконану якусь важливу справу, якийсь важливий проект і тому подібне. І гарну можливість розпочати щось нове, досить таке важливе і грандіозне для вас. Також, можливо, в другій половині дня якесь важливе свято для вас, для вашої родини. Рибки. У рибок трійка кубків, гарні новини, гарний настрій, свято. Знаєте, душа хоче свята. Ви наскільки такі емоції позитивні отримаєте якісь на цей день, що просто захочете от танцювати, радіти, просто насолоджуватися тим, що у вас є. На дні колоди блазень, знаєте, свято – це добре, відсвяткувати якісь певні події важливі – це добре, але думайте за свої дії і не робіть якихось е, дій, кроків, за які потім буде соромно. Дякую всім за увагу, дякую всім за коментарі, лайки та підписки. Бажаю всім гарного і вдалого дня, а саме головне мирного, щоб всі проблеми обходили стороною, а приходили тільки гарні новини. До побачення!